Енергоефективний медзаклад, комфорт для пацієнтів та економія для держави. На Київщині з'явилась амбулаторія, що почала самостійне забезпечення електроенергією.
Де саме вона розташована та чи дійсно здатна організувати безперебійну роботу медзакладу в зимовий період? Дивіться далі.
Амбулаторію у Боярці, що на Київщині, обладнали сучасною фотовольтаїчною електростанцією. Вона вже заощаджує витрати на електроенергію.
Жовтеньке – це сонце, червоне – це мережа. Дивіться, закривалося дві години, навіть більше двох годин закривалося споживання. Коли закривалося споживання установи за рахунок сонячної генерації.
Комплект сонячних панелей встановили на даху медзакладу, а решту обладнання – мережеві та гібридні інвертори, акумуляторні батареї – у приміщенні.
Ця сонячна станція покриває повністю нашу потребу в літній період, коли є сонечко, і близько третини нашої потреби в інший період. Також великим плюсом є те, що маємо ємності загальною п'ятнадцять кіловат. На час блекаутів загальна тривалість автономності близько шести годин.
В амбулаторії працює цілодобовий пункт невідкладної медичної допомоги, кол-центр, лабораторія. Головна медична сестра Наталія Голоско показує холодильник, де зберігаються вакцини.
Вакцина зберігається в межах від трьох до восьми градусів. Якщо буде більше вакцини, то вона буде в межах п'яти-шести градусів. Можливо, звичайно, підтримувати температуру докладанням в холодильник, але коли йде безперебійне живлення, не відбувається ніяких коливань, тому це дуже важливо.
Медичний заклад обслуговує понад тридцять тисяч пацієнтів з навколишніх громад. Таким чином, сонячна електростанція дасть можливість зменшити витрати на електроенергію та спрямувати зекономлені кошти на інші потреби.
Вчора був сонячний день, і дві години з одинадцятої по тринадцяту ця система закривала сто відсотків споживання цієї установи. Тобто січень місяць, сонця небагато. Коли буде сонце, а це фактично з кінця лютого по жовтень, буде закриватися до ста відсотків потреб. І фактично це дозволить установі заощадити на оплаті за електричну енергію.
Проєкт реалізується в межах ініціативи Міністерства охорони здоров'я та Світового банку.
В межах реалізації цього проєкту передбачалося на першому раунді сто тридцять закладів первинної ланки медичної допомоги в вісімнадцяти областях країни. Були обрані в переважній більшості, в залежності від області, від двох до п'яти таких центрів первинної медико-санітарної допомоги, які пройшли відповідну технічну експертизу.
Амбулаторія в Боярці стала вже п'ятим об'єктом в Україні, де реалізували проєкт з енергоефективної модернізації.